Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Huawei. Huawei у нас з блокуванням Huawei ай ді. Це не Google аккаунт, а Huawei ай ді. І тут у нас модель MatePad десять. MatePad десять. Планшет приїхав від клієнта посилкою, новою поштою. Приїхав вже розібраним, тому що він початково з заміною екрану попав у сервіс. Так що частинку роботи вже спрощено. Відключаємо А К Б, відключаємо шлейф дисплея. Поки що на бік. І переходимо поближче до комп'ютера. Ближче до комп'ютера, підключаємо його зараз. Е, до речі, покажу зараз тут на, на світлі, щоб було гарно видно. Якщо б ми це робили дистанційно, хто зможе розібрати, то е, якщо дивимося так на передню камеру, тут рядом з камерою є контакт. Для того, щоб його нормально можна було замкнути на масу, потрібно відкрутити декілька болтів тут і ось цю пластмасу відтягнути. І саме ось цей його контакт, ось цей контакт на масу замкнути потрібно. І тоді підключити до комп'ютера. Що ми зараз і робимо. Так, вмкнули, підключили. Так, щось недобре. Повторити. Так, є нормально, пристрій відобразився. І тепер підключили шлейф А К Б обов'язково. І запускаємо процес розблокування зараз. Ну що ж, тепер очікуємо декілька хвилин.
Взагалі для того, щоб дистанційно працювати, ну, потрібен не самий тупенький комп'ютер. Залежно ще для яких операцій. Для такої операції, як зараз, ну, то доволі треба трошки так, щоб, щоб був трошки сучасніший ноутбук. Не обов'язково комп'ютер, може бути ноутбук, ну, але щоб там не був старенький пеньочок. Тому що може просто або довго і нудно виконувати необхідні операції, або просто навіть може бути помилка через те, що процесор не може нормально виконати те, що їм потрібно. І ну, в таких випадках інколи буває, що відправляють клієнти десь е, пристрій мені вже. Та, або коли інтернет нестабільний, інколи зараз вимкнення світла і тому подібне, то чи в таких випадках. Якщо якісь менш складні типи розблокувань, то можна дистанційно зробити дуже багато чого зараз. Головне точну інформацію надати, і можна все узгодити. Ціна, терміни, коли, коли зручно, максимально ну, можна домовитись, плюс-мінус, коли зручно клієнту. Так, перша частина пройшла, скажімо так. Зараз залишилась друга частина. І чекаємо чуда.
Так, планшет перезапустився. Програма показує нам, що все ок. Йдемо перевіряти. Зараз побачимо, чи, чи так воно є насправді. Ну що ж, чекаємо першого запуску пристрою. Пішло е, стандартно е, скидання на заводські. Це вже ознака того, що результат готовий. Але для тих, хто сумнівається, то дивимось відео до кінця.
Довгий запуск, як бачимо, також свідчить про те, що планшет скинувся після розблокування і йде прогрузка системних файлів для повноцінного запуску системи. Так що ще трішки чекаємо.
Ого. Ми поїхали кудись раніше, а Ну, я не знаю, типу, тут подивитися, я нічого не буду шукати. Ну, потім підемо будемо спати, потім вернемося на в машині і потім назад. І додому гору. Ну, типу, хорошо? Ну, я хочу просто трохи там просто чисто. Ну, я кажу, ми приїдемо. Ми не будемо сьогодні сьогодні скоро там жарти шашлики. Ну, лишимо там машину сьогодні, підемо туди, половимося, вернемося назад, з'їмо трохи там треба шашлики і підемо. Десь там походимо в квартиру. Ну, там просто решта теж будуть підемо. Ну, без машини. Я думаю, що
Так, нарешті ми причекалися запуску довгоочікуваного. Доволі довго взагалі він запускається, планшет. Це. Так, розпочати. Головне, що запустилися. Те, як довго, то вже таке. То вже клієнтові користуватись ним. Так. І тиснемо кнопку пропустити. Цікаво, чи дасть воно нам пропустити без Wi-Fi. Бачимо, нам дозволяє пропустити без Wi-Fi. Це ознака того, що пристрій розблоковано. Але ми все-таки підключимо його. Підключено. І те саме перевіримо, чи все. Планшет розблоковано, як бачимо, можна увійти без... Бачимо, пропустити можна. Є пункт пропустити. Цей етап. Все. Вийти. І продовжуємо далі. Та щоб тебе з тими жестами і з тим Huawei не дає пропустити. Назад.
Ось так. Швидше, швидше розблокував, ніж тут жести пройшов. Ну, є. Та що? Ну, пройшли навчання добре, все, готуємо. Змінити спосіб навігації. О. Ось що я і хотів вибрати. Я торможу я чи що на під вечір. Буває таке, всі ми люди. Головне результат. Ось що хотів показати. Планшет. Пристрій. Huawei MatePad T. Ось це, що хотів показати. У неї на місці. Пристрій працює, Wi-Fi працює. Все як має бути. Тож, всім, кому потрібна допомога, потрібна послуга з розблокування пристрою різних видів, пишіть, телефонуйте. Ну, найкраще все-таки писати, тому що може бути зайнятий, може бути в дорозі чи ще десь. Так написати в Telegram, Viber. Перевага Telegram, тому що там завжди на зв'язку, а Viber може бути не завжди на зв'язку. Тому дякую за перегляди, лайки, коментарі і до наступних зустрічей.